Оголошується вступна та резолютивна частина постанова іменем України. У справі 822 27 608 /17 15 листопада 2017 року, 16:30, місто Хмельницький. Хмельницький окружний адміністративний суд в складі голови судді Майстер, секретаря Нетичай, представників сторін та третіх осіб. Розглянувши у відкритому судовому засіданні в залі суду адміністративну справу за позовом Лавренчука Сергія Михайловича до Хмельницької обласної державної адміністрації, третьої особи Міністерства екології та природних ресурсів України, Департамент екології та природних ресурсів Хмельницької обласної державної адміністрації про визнання протиправним та скасування розпорядження. Керуючись статтями 158-163 КАС України, суд постановив: адміністративний позов Лавренчука Сергія Михайловича до Хмельницької обласної державної адміністрації, третьої особи Міністерства екології та природних ресурсів України, Департамент екології та природних ресурсів Хмельницької обласної державної адміністрації щодо визнання протиправним та скасування розпорядження Хмельницької обласної державної адміністрації 20.09.2017 року номер 816/2017 р про оптимізацію структури обласної державної адміністрації залишити без задоволення. Постанова суду може бути оскаржена до Вінницького апеляційного адміністративного суду через Хмельницький окружний адміністративний суд протягом 10 днів з дня отримання. Постанова набирає законної сили в порядку статті 254 КАС України. Повний текст постанови буде виготовлений протягом 5 днів з дня закінчення розгляду справи. Суддя Майстер, підпис. Судове засідання оголошую закритим. До побачення.
Прокоментуйте, будь ласка.
Почекайте, пані Наталі, можна 5 секунд?
Дайте, будь ласка, я зберусь.
Да.
Давать апелляцию, конечно, и апелляцию, и кассацию. Почему не будем? Считаем решение незаконным. Но вы сами были свидетелем да, этой ситуации. Да? Ну, суд решил так. Мы будем, имеем право на обжалование, будем это право использовать.